Свою нинішню професію він називає найкращою у світі. Вперше з військовою справою Ігор познайомився понад 7 років тому, коли воював у складі добровольчого батальйону. Тоді перший бойовий досвід не обійшовся без поранення.
Було перебито гомілку щонайменше в трьох місцях, було вирвано таранну кістку, це кістка, яка відповідає за гомілково-ступневий рух, ну, за функцію ходьби, скажімо так. Лікарям Володимиру Михайловичу теж вітання передаю, які змогли скліпати просто з цих уламків ноги справжню нову нарощену кістку за технологією стовбурових клітин.
Лікарі не давали надій на те, що Ігор буде ходити без проблем, а тим більше бігати чи займатися спортом. Однак тривала реабілітація дала свої результати, і у 2018-му львів'янин знову поїхав на фронт. Пізніше Ігор повертався до цивільного життя, а з початком повномасштабного вторгнення він знову у військовому строю. Нині його підрозділ знищує техніку ворога та привносить в життя окупантів трішки бавовни.
Звичайно, якісь стратегічні об'єкти, і результатом цих робіт стають хороші новини, які ми бачимо в зведеннях або Генштабу, або інших медійних платформ. Тому так нам важливо вміти дотягатися туди, куди не можуть дотягнутися інші.
Захист рідної землі Ігор вважає своїм обов'язком. Попри перебування на фронті, ще й підтримує патріотичний дух українців у соцмережах. Незважаючи на всі небезпечні ситуації, з якими зіштовхнувся на передовій, йде по життю з оптимізмом.
Треба ставитись до смерті як до старої подруги. Коли я з нею зустрівся в 15-му році, мені справді було страшно, я був дуже молодий, був недосвідчений. Важливо знаходити собі близьких по духу. Мені з цим пощастило. Мої побратими, хлопці з групи – це найкращі люди на землі, які виконують найкращу роботу в світі.
У перервах між бойовими завданнями Ігор встигає трішки часу приділяти журналістиці. Разом із активістом у Львові вони створили «Ветеран Медіа». Це портал для військових, де не тільки розповідають історії захисників, а ще й публікують важливу для них інформацію.
Нам важливо було це зробити в контексті соціалізації ветеранів російсько-української війни, допомогти їм з юридичними питаннями, допомогти їм з психологічною та фізичною реабілітацією і також допомогти, власне, соціалізуватись, знайти роботу, тобто якісь такі профорієнтаційні ініціативи.
Новостворений проект хлопці запустили дистанційно. Аби зробити його максимально дієвим, спиралися на досвід Заходу.
Тарас, інший співзасновник, це типу голова в нас, це мозок цієї всієї історії. Він волонтер, він, в принципі, скажімо, спрацював з цим до До початку повномасштабки має досвід комунікації з ветеранськими середовищами Сполучених Штатів та Ізраїлю.
Над медіаресурсом працює творча команда з різних куточків України. Частина колег залишилася у Львові. Ігор же долучається до роботи дистанційно. Нині вони об'єднали свої зусилля, аби допомогти українським бійцям із соціалізацією. Тетяна Поде, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.